У мене є два кота. Каспер і Сірий. Да вони не скакали і ночі днем і вже, ну, да дуже хочуть спати. Я от, ну, зараз, ну, дивлюсь мультфільм, та, хоча і дитина, і мені навіть не платять. Ну, будуть в 22. І, ну, короче, це і он Каспер там. От он. Там Каспер, а тут Сірий. Он чорно-білий там буде, там і сірий. І я тут чекаю інтернет, ну, де доки буде грузити та. І в мене ж два телефони. Ось новий вчора. Робив там мені мій друг. Да знімаєте я на старому, мого тата. А і даже телек є і PS5. Це, а, подождите. А, пульт, пульт. Фу. Пульт. От, пульт від PS5 навіть. І я крутий. Так і не скажеш. От, короче, покажу, що це коти. От. Кіт, кіт. Гладенька шерстка. І носик не є. І ще один є. Розлягся та він тут собі і спатунькає. Та прокидайся, він маля. Ти маля. Ти маля, я тобі кажу. Ти маля. Навіть хвостик є, от. І лапки. Давай, давай. Кіт, блін, а лінивець, блін, та якийсь. Лінивець. Ленька, блін. Тупа. Ну, не тупа, вона дуже миля. Екран це так і скажи, бо в камеру не розбити там. Ти десь, Каспер. Ти десь, ти десь, ти десь. О, все надало. Побіг, блін. Бурмило. Тупе. Оце я візьму.